Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Jeep Grand Cherokee, три один об'єм двигуна, дизель на промивці радіатора пічки. Ліва сторона водія трошки є тепло, ну, як скажем, градусів п'ятдесят, можна сорок п'ять десь отак. А права сторона не дає тепла. Тому підключаємось до радіатора пічки і подивимось, в чому справа. Поїхали. Робили підключення на радіатор пічки, чистенький фільтр, включаємо апарат. О, пішов бруд. О, з перших секунд поня-, зрозуміло, чого не робить. Пічка нормальна, брудна. Брудний радіатор пічки, тому додаємо хімію і працюємо, побачимо на результат. У нас знов відключення світла в гаражі, тому, е, тестуємо вже автомобіль на вулиці. Е, дизель довго прогрівається, але ми бачимо результат. З правої сторони, де зовсім не було ніякого тепла, зараз шістдесят п'ять градусів і машина ще не прогріта. Е, слідовательно, з лівої сторони там уже сімдесят плюс. Гарний дуже результат промивки получився, тому нагадаю, що ми знаходимось в Борисполі. Звертайтесь, у кого які проблеми з системою охолодження, не працює радіатор пічки, звертайтесь, допоможемо вам. Всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі.